Вітаю, друзі, вас на моєму каналі, мене звати Нікіта. В цьому відео я пройду Майнкрафт з модом Ice and Fire за 115 днів. Відео вийшло цікавим і сподіваюсь, вам сподобається. Фінальна ціль цього виживання – політати на власному драконі. Гарного перегляду.
Як тільки я з'явився у світі, я одразу помітив портал і вирішив забрати звідти речі, після чого я почав добувати початкові ресурси у вигляді дерева, каміння та м'яса, після чого помітив данж з моду Ice and Fire і вирушив до нього. Забравши звідти речі, я помітив селище і, недовго думаючи, вирішив піти до нього, по дорозі забравши речі з підводного данжу, який з'явився на березі. Діставшись селища, я перечекав ніч, після чого вирушив оглянути місцевість, завдяки чому знайшов пустельний данж. Після того, як я забрав ресурси з данжу, я подумав, що буде непогано приручити гіпогрифа, але він був іншої думки. Забравши свої ресурси, я зрадів, що виживаю не в режимі хардкору, а в режимі звичайного виживання. І повірте, цьому факту я зрадію ще не один раз. Перечекавши ніч, я вирушив в подорож, щоб знайти нові данжі та нових мобів, доданих модом Ice and Fire. Діставшись невеличкого острова, я помітив звичайний підводний данж, але поки що вирішив туди не йти. Неподалік від цього данжу я знайшов сирен, і, поставивши такий спавнпойнт, я вирушив до них, щоб отримати з них корисні ресурси. Але врешті-решт їм вдалося мене перемогти. Повернувшись за своїми ресурсами, я не знайшов сирен, але знайшов левіафана в такому вигляді. Але все одно ближче підпливати я не став, тому вирушив далі і дуже скоро знайшов гніздо з драконом та данж з горгоною. І судячи з того, що дракон спить вдень, я зрозумів, що це саме громовий дракон. Виклавши всі свої ресурси до скрині та зробивши пов'язку, я зрозумів, що з шейдерами ефект сліпоти мені не накладається. Здобувши дерево та зробивши щит, я розпочав битву з горгоною. А ще я помітив, що вона не покидає кордону свого данжу, що значно полегшило мою роботу. Після битви з горгоною я вирішив підійти до дракона поближче і по можливості забрати речі зі скринь. І щоб випадково не розбудити дракона, я вирішив скриню не відкрити, а просто зламати. Але це не подіяло, і дракон прокинувся. Але я швидко помітив, що він не квапиться за мною летіти. Повернувшись вдруге, я запам'ятав розташування скринь, але вирішив забрати їх потім, а спочатку подивитися на дракона поближче, але випадково його розбудив, і на цей раз мені не вдалося втекти.
Повернувшись втретє, мені все ж таки вдалося забрати речі з однієї скрині, так, щоб дракона не розбудити. Потім все ж таки я дочекався ночі і сподівався на те, що дракон полетить кудись з гнізда і я зможу спокійно забрати речі, але не сталося, як гадалося. Коли все ж таки дракон полетів, я зміг забрати інші речі. Перечекавши ніч, я вирушив далі, по дорозі розібравшись з двома сиренами. Після чого знайшов два скелета дракона, один вирішив не забирати, знайшов потонулий корабель, здолав ще одну горгону та забрав статую відьми та кріпера. Помітив, що за мною женеться левіафан. Коли я втік від левіафана, на мене напав пустельний хробак, але він випадково впав до печери. І хоч я декілька разів помирав, доки намагався спуститися в цю печеру, все ж таки мені вдалося його перемогти. Вирушивши далі, я знайшов селище. Але надовго я там не затримувався, і трохи згодом я знайшов ще один скелет дракона і ще одне селище. Але нічого цікавого, окрім їжі та цього багу, я в ній не знайшов. А через деякий час я знайшов ще один данж. Але я зробив помилку і відкрив цю скриню, через що з'явилися привиди, які мене вбили. І так сталося, що я з'явився на самому початку виживання, зробив собі човна і вирушив за своїми речами. І по дорозі на мене напав дракон. Схоже, він запам'ятав те, що я забрав речі з його скринь. Я намагався від нього втекти, але мені не вдалося. І я знову опинився на самому початку.
Діставшись селище, яке я вже пробігав, я помітив тут дракона і, перечекавши ніч, я вирушив далі. Забравши свої речі та здолавши привидів, я зробив собі тимчасове сховище. Коли вийшов, щоб поглянути місцевість, я знайшов гніздо гідри і, впевнившись в тому, що її поблизу немає, я забрав речі з її скрині. Вирушивши далі, я знайшов ще один данж горгони, але вже вирішив туди не йти. Осідлавши коня та приручивши вовків, я вирішив тут залишитися, щоб побудувати будинок. І поки що вийшло якось так. В майбутньому я буду його трохи покращувати. Здобувши залізо в шахті, я поставив його переплавлятися. Біля свого будинку я зустрів двох розбійників і дуже швидко з ними розібрався. Потім я знову спустився в шахту і знайшов діаманти. Зробив діамантове кайло та почав добувати обсидіан. Зробив огорожу для курей та знайшов зіпсоване яйце, з якого можна виростити василіска. Зробив портал та відправився до Незеру. Поторгував з пігліном та відправився на пошуки фортеці чи бастіону. Але перше, що я знайшов, це фортецю. Випадково впав до лави, але встиг врятувати діамантове кайло. Повернувшись за речами, побачив, що врятувалося не лише діамантове кайло. Виростивши собі трохи їжі, я знову вирушив до Незеру. Забравши цінні ресурси зі скринь у фортеці, я повернувся до звичайного світу і зробив меч з драконячої кістки. Здобув трохи їжі, знову поторгував з піглінами, знайшов нову фортецю, почав боротьбу з блейзами, знайшов зруйнований портал, мене здолав ендермен. Коли я повернувся за речами, більша їхня частина зникла. Трохи згодом я знайшов бастіон. Коли я зайшов до бастіону, я намагався бути обережним, але пігліни загнали мене в кут. Але все ж таки мені вдалося вціліти. Відновивши сили, я почав шукати скрині та забирати речі з них. І щоб випадково їх не втратити, я вирішив все здобуте відносити в цю скриню. Забравши речі з останньої знайденої мною скрині, я зробив портал та перемістився до звичайного світу. Тож, вийшовши з шахти, я виклав всі свої речі, записав координати та відправився додому таким чином. Здобув трохи їжі, повернувся за своїми речами та перечекав ніч на цьому острові.
По дорозі назад на мене напав левіафан, а через те, що я застряг у човні, він зміг мене вбити. Проте я встиг перекласти деякі речі до скрині. І знову я опинився на самому початку. Повернувшись за своїми речами, я вступив в бій з левіафаном та врешті-решт переміг його. Забрав ресурси, які випали з нього. А повернувшись додому, зробив ось такий тризуб. Знову вирушив торгувати з піглінами. Ось стільки речей мені вдалося здобути. Знайшов ще один бастіон. Але мене вбив піглін. Забрав свої речі, відніс їх додому та вирушив шукати ліс, в якому знаходяться ендермени, та знайшов. Почав здобувати перлини Енду. Зробив очі Енду та почав шукати портал до Ендер Дракона. Забрав книги з бібліотеки та знайшов портал, але мені не вистачило лише одного ока, щоб активувати його. Тому я повернувся в Незер та знайшов ще одну перлину. І нарешті активував портал. І перед тим, як я зрозумів, що Ендер Дракона неможливо перетворити на кам'яну статую завдяки голові Горгони, він декілька разів мене вбив. І після одного з таких разів я зробив собі лук із драконячої кістки та за допомогою книги та ковадла зачарував його на вічність. Після перемоги над драконом я забрав книги з бібліотеки та зробив собі стіл зачарування. Та зачарував декілька книг. І вирушив на пошуки Ендер Сіті. Трохи поблукав, я знайшов Ендер Сіті з кораблем. Забрав цінні ресурси зі скринь. Випадково отримав досягнення. Знайшов елітри.
Забрав голову дракона та вирішив повертатися додому. Коли я повернувся додому, я вирушив на пошуки гнізда якого-небудь дракона, але про всяк випадок взяв зілля вогнестійкості, яке здобув з піглінів. Згодом я все ж таки знайшов гніздо вогняного дракона, якраз зілля мені знадобиться. А також почав будувати обсидіанову коробку для того, щоб в мене було більше шансів перемогти цього дракона. І тут почалось. І мені дуже пощастило, що настала ніч, тому що дракон час від часу забував про мене та просто йшов спати. І нарешті мені вдалося його перемогти. А з крові дракона я зробив вогняний меч. Повернувшись додому, з луски дракона я зробив броню. А з черепа я зробив дещо, що знадобиться мені в майбутньому. Трохи згодом я знайшов ще одне гніздо гідра. В пустелі на мене напав хробак, але я його переміг. Також побачив розбійників, які билися з хробаком. Я вирішив йому допомогти, але він цього не оцінив. Знайшов гніздо мірмексів, а також в мене з'явився василіск. Зробив броню з луски мірмексів.
Потім я вирішив ще трохи помандрувати і по дорозі знайшов дивну сферу. Як виявилось, це було гніздо дракона 5 рівня, а це означало, що з деяким шансом я зможу отримати яйце дракона та виростити його. Тож, трохи підготувавшись, я розпочав бій з драконом. Мені дуже пощастило, що дракон застряг, і я зміг з легкістю з ним розібратись. Хоч і все одно мені довелося вирушити в селище поблизу і взяти ліхтарі, щоб тут не з'являлися ворожі моби. Повернувшись додому, я зробив собі броню з цієї луски дракона. Потім збудував склад і розсортував речі. Потім збудував нормальний курник та поселив сюди василіска. Потім в мене з'явився ще один василіск. Також збудував щось на кшталт гардеробу, де зібрався колекціонувати всю здобуту броню. І нарешті я вирішив виростити дракона. Зробив ще декілька предметів для дракона, зробив огорожу для інших тварин, знайшов ще одне гніздо мірмексів та ще одних розбійників. Зробив броню з луски пустельного хробака. Неподалік від свого будинку знайшов гніздо крижаного дракона, а потім і самого дракона. Здобув трохи драконячої крові, з якої зробив крижаного меча.
Потім зробив декілька візерунків, доданих модом Ice and Fire, а саме зображення драконів, горгони та левіафана. Зробив повний комплект цієї броні. Добудував хлів для тварин і почав здобувати м'ясо та кістки для того, щоб зробити корм для дракона, який пришвидшує його ріст. Почав будувати гніздо для дракона. І вийшло приблизно якось так. Тим часом мій дракон продовжував рости, а я збудував собі нормальну кімнату. Куди розмістити голову ендер-дракона я не знав, тому зробив це тут. І нарешті, здобувши достатню кількість кісток та м'яса, я виростив свого дракона до третього рівня, а це означає, що на ньому вже можна літати. Виходить, що на цьому все. Минуло 115 днів виживання. Мені вдалося приручити особисто дракона, перемогти кількох мобів з цього моду, зібрати колекцію деякої броні. Але, на жаль, я не зустрів всіх мобів, доданих модом Ice and Fire. Що ж, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, бажаю успіхів, до нової зустрічі!